Що ти робиш?
Брехня, я бачу її в твоїх очах.
Та не зраджую я. Гей! Чи ти здуріла? Добре, добре. Винен, каюсь. Мені навіть легше стало. Що ти все знаєш? Я вже давно мав піти.
Що? Про що це ти? Після всього, що між нами було, я кохала тебе все життя, Джеку.
Твої очі.
Що?
Ану, повтори.
Я кохала тебе все життя.
Виявляється, я тут не єдиний брехун. <laughs>
Дивись нову українську мелодраму «Люблю твою брехню» на нашому каналі.